Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми зустрілися з вами на уроці геометрії та розглянемо тему властивості паралельних прямих.
Мета нашого уроку – закріпити знання учнів про паралельні прямі, кути, утворені при перетині двох прямих січною, ознаки паралельності прямих та властивості паралельних прямих, удосконалити вміння учнів використовувати перелічені вищі теоретичні відомості при розв'язуванні задач. Пригадаймо першу властивість паралельних прямих. Якщо дві паралельні прямі перетинає січна, то сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює ста вісімдесяти градусам. Будь-яка пара кутів, що утворюється при перетині двох паралельних прямих січною, пов'язана певним співвідношенням. Такі властивості паралельних прямих безпосередньо випливають з першої властивості. Сформулюємо деякі з них як наслідки. Перший наслідок. Якщо дві паралельні прямі перетинає січна, то внутрішні різносторонні кути рівні. Справді, за умовою дані прямі паралельні. Тому кут один плюс кут три дорівнює ста вісімдесяти градусам. Але кут два плюс кут три дорівнює ста вісімдесяти градусам, бо ці кути суміжні. Отже, кут один дорівнює куту два. Другий наслідок. Якщо дві паралельні прямі перетинає січна, то відповідні кути рівні. Справді, за умовою дані прямі паралельні. Тому кут один плюс кут три дорівнює ста вісімдесяти градусам. Але кут два плюс кут три дорівнює ста вісімдесяти градусам, бо ці кути суміжні. Отже, кут один дорівнює куту два.
Третій наслідок. Якщо пряма перпендикулярна до однієї з двох паралельних прямих, то вона перпендикулярна і до другої прямої. Справді, за умовою дані прямі паралельні, тому кут один плюс кут два дорівнює ста вісімдесяти градусам. Але кут один дорівнює дев'яносто градусів, тому і кут два дорівнює дев'яносто градусів. Отже, січна перпендикулярна і до другої з двох даних паралельних прямих. Кожний наслідок є властивістю паралельних прямих. Розглянемо першу задачу. На даних малюнках паралельні прямі М і Н перетинає пряма Л. Чи можуть внутрішні різносторонні кути мати наведену градусну міру? На першому малюнку це неможливо, тому що за властивістю паралельних прямих внутрішні різносторонні кути рівні. На другому малюнку внутрішні різносторонні кути можуть мати наведену градусну міру, тому що вони рівні за властивістю паралельних прямих. Розглянемо завдання номер два. Чому дорівнюють внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній, якщо їх сума становить перший пункт сто шість градусів? Намалюємо дві паралельні прямі та січну С. За умовою кут один плюс кут два дорівнює ста шести градусам. Нам треба знайти ці кути. За властивістю паралельних прямих внутрішні різносторонні кути рівні. Тому для того, щоб знайти кут один та кут два, сто шість градусів поділимо на два. Отримаємо п'ятдесят три градуси. Записуємо відповідь. Кут один дорівнює куту два дорівнює п'ятдесяти трьом градусам. Розглянемо другий пункт. Якщо сума внутрішніх різносторонніх кутів становить дев'яносто чотири градуси.
Прямі А і Б паралельні, С січна. За властивістю паралельних прямих внутрішні різносторонні кути рівні. А тому, щоб знайти кут один і кут два, дев'яносто чотири градуси поділимо на два. Отримаємо сорок сім градусів. Записуємо відповідь. Кут один дорівнює куту два дорівнює сорок сім градусів. Розглянемо третій пункт. Прямі А і Б паралельні, С січна. Сума внутрішніх різносторонніх кутів дорівнює ста тридцяти двом градусам. Шукаємо кут один та кут два. Кут один та кут два – внутрішні різносторонні кути. За властивістю паралельних прямих внутрішні різносторонні кути рівні. Тому кут один дорівнює куту два дорівнює сто тридцять два поділити на два. Отримаємо число шістдесят шість. Тому кут один і кут два дорівнюють по шістдесят шість градусів. Запишемо четвертий пункт. Прямі А і Б паралельні, С січна. Сума внутрішніх різносторонніх кутів дорівнює сорока трьом градусам. Знайти кут один та кут два. Внутрішні різносторонні кути за властивістю паралельних прямих рівні між собою. Тому кут один дорівнює куту два дорівнює сорок три поділити на два дорівнює двадцять одному з половиною градуси. Записуємо відповідь. Внутрішні різносторонні кути один та два дорівнюють по двадцять одному з половиною градуси.
Розглянемо задачу три. Чому дорівнюють відповідні кути при паралельних прямих і січній, якщо їх сума становить сто шістдесят два градуси? Намалюємо паралельні прямі А та Б і січну С. Сума відповідних кутів дорівнює ста шістдесяти двом градусам. Шукаємо ці кути. Кути один та два є відповідними кутами при паралельних прямих А та Б і січній С. За властивістю паралельних прямих відповідні кути рівні. Тому для того, щоб знайти кут один та кут два, сто шістдесят два градуси поділимо на два. Отримаємо вісімдесят один. Записуємо відповідь. Кут один дорівнює куту два дорівнює вісімдесяти одному градусу. У другому пункті цієї задачі відомо, що сума відповідних кутів дорівнює п'ятдесяти чотирьом градусам. Шукаємо кут один та кут два. Кут один і кут два відповідні кути при паралельних прямих і січній. А тому за властивістю паралельних прямих відповідні кути рівні. Для того, щоб їх знайти, їх суму п'ятдесят чотири градуси поділимо на два. Отримаємо двадцять сім градусів. Відповідь. Кут один дорівнює куту два дорівнює двадцяти семи градусам. Задача чотири. На даному малюнку прямі А і Б паралельні, пряма С січна. Знайдіть невідомі кути. Розв'яжемо цю задачу за допомогою властивостей паралельних прямих. Кут один та кут два – внутрішні різносторонні кути. Вони між собою рівні, а тому кут два дорівнює п'ятдесяти п'яти градусам.
Кут один та кут чотири – відповідні кути. За властивістю паралельних прямих вони рівні, тому кут чотири дорівнює п'ятдесяти п'яти градусам. Кут один та кут три – внутрішні односторонні кути. Їх сума дорівнює ста вісімдесяти градусам. Для того, щоб знайти кут три, треба від ста вісімдесяти градусів відняти п'ятдесят п'ять градусів. Отримаємо сто двадцять п'ять градусів. Отже, ми знайшли всі невідомі кути. Кут два дорівнює п'ятдесяти п'яти градусам. Кут три дорівнює ста двадцяти п'яти градусам. Кут чотири дорівнює п'ятдесяти п'яти градусам. Розв'яжемо задачу номер п'ять. Знайдіть кути при паралельних прямих і січній, якщо різниця внутрішніх односторонніх кутів дорівнює тридцяти градусам. Намалюємо дві паралельних прямих А та Б і проведемо січну С. Різниця кута один та кута шість дорівнює тридцяти градусам. Шукаємо всі кути при паралельних прямих. Сума кута один та кута шість дорівнює ста вісімдесяти градусам за властивістю паралельних прямих. Нехай кут шість становить х градусів. Тоді кут один становить тридцять плюс х градусів. Складаємо рівняння. тридцять плюс х плюс х дорівнює ста вісімдесяти градусам. Розв'язуємо це рівняння. Х плюс х залишаємо ліворуч, праворуч переносимо тридцять з протилежним знаком. Виходить, що два х дорівнює ста п'ятдесяти. Для того, щоб знайти х, треба сто п'ятдесят поділити на два. Отримаємо сімдесят п'ять градусів. Отже, ми знайшли кут шість. Тоді кут один дорівнює до тридцяти градусів додаємо сімдесят п'ять. Отримаємо сто п'ять градусів.
Ми знайшли кут один та кут шість. За допомогою властивостей кутів при паралельних прямих можемо знайти решту кутів. Кут один дорівнює куту сім, як відповідні кути. Тому кут сім сто п'ять градусів. Кут шість дорівнює куту два, як відповідні кути. Тому кут два дорівнює сімдесяти п'яти градусам. Кут два дорівнює куту чотири, як вертикальні кути. Тому кут чотири дорівнює сімдесяти п'яти градусам. Кут чотири та кут вісім відповідні кути, тому кут вісім дорівнює сімдесяти п'яти градусам. Кут один дорівнює куту три, як вертикальні кути, тому кут три дорівнює ста п'яти градусам. Кут три і кут п'ять відповідні кути, тому кут п'ять дорівнює ста п'яти градусам. Отже, ми знайшли всі кути при паралельних прямих А і Б та січній С. У відповідь записуємо всі знайдені кути. Дізнайтеся більше. Знаючи властивості паралельних прямих, можна дослідити кути з відповідно паралельними сторонами. На малюнку двісті п'ятдесят чотири відповідні сторони кутів мають однаковий напрям відносно вершини. А на малюнку двісті п'ятдесят п'ять протилежні напрями відносно вершини. На малюнку двісті п'ятдесят шість у кутів одна пара відповідних сторін має той самий напрям, а інша пара – протилежні напрями. Кути з відповідно паралельними сторонами мають такі властивості. Перша властивість. Кути з відповідно паралельними сторонами рівні, якщо їх сторони мають однакові або протилежні напрями від вершини.
Друга властивість. Кути з відповідно паралельними сторонами в сумі дорівнюють сто вісімдесят градусів, якщо сторони однієї пари мають однакові напрями, а іншої пари протилежні. Пригадайте головне. Поясніть, що таке обернена теорема. Сформулюйте і доведіть першу властивість паралельних прямих. Поясніть, чому рівні внутрішні різносторонні кути при двох паралельних прямих і січній. Поясніть, чому рівні відповідні кути при двох паралельних прямих і січній. Поясніть, чому пряма перпендикулярна до однієї з двох паралельних прямих перпендикулярна і до другої прямої. Наприкінці уроку проведемо хвилину рефлексії. Продовжіть речення. Найбільші труднощі я відчув. Я не вмів, а тепер вмію. Мені сподобалося. Мій успіх – це. Домашнє завдання. Задача один. Чому дорівнюють відповідні кути при паралельних прямих і січній, якщо їх сума становить перший пункт сто вісім градусів, другий пункт тридцять градусів. Задача два. Накресліть дві паралельні прямі. Побудуйте їх січну так, щоб градусна міра одного із внутрішніх односторонніх кутів, перший пункт, була меншою від п'ятдесяти градусів, але більшою за сорок п'ять градусів. Другий пункт була більшою за сто градусів, але меншою від ста п'яти градусів.
Дякую за увагу! До зустрічі!